Коли Галина побачила, як її сусідка шукає загублені ключі просто руками по асфальту, вона зрозуміла – щось не так. Але тільки через тиждень вона помітила, що світло у вікні жінки не згасає ніколи. Поставте лайк, якщо хочете почути більше таких зворушливих історій про справжню людську доброту. У сорок дев'ять Галині здавалося, що життя закінчилося разом із чоловіком. Медсестра дитячої лікарні, нічні зміни, порожня квартира. Син Максим дзвонив з Мюнхена по неділях про роботу дітей. Онуки говорили тільки німецькою, соромилися бабусі. Щоранку, о сьомій, піднімаючись на третій поверх хрущовки, Галина машинально дивилася навпроти. Четвертий поверх, друге вікно, світло горіло постійно. Вранці при сонці, вдень, коли всі економлять, увечері серед інших вікон, як маяк у темряві. П'ятниця вечір. Біля під'їзду худорлява жінка років вісімдесяти повільно ходила по асфальту, нахилившись, щупаючи руками землю. «Добрий вечір. Загубили щось?» Жінка піднялася. Блакитні очі дивилися повз Галину, не фокусуючись. Мутні, відсутні. Ключі від квартири. Тихо. Галина побачила зв'язку за два метри від жінки, біля входу. Ось вони, піднімаючи. Тримайте. Незнайомка простягнула руку не в той бік. Галина обережно взяла її долоню, вклала ключі. Дякую. Віра Семенівна. Четвертий поверх. Галина Петрівна. Третій сусідній під'їзд. Віра пішла до входу, тримаючись за стіну, рахуючи сходинки вголос. П'ятнадцять, шістнадцять. Тієї ночі Галина не спала. Мутні очі, постійне світло, пошук ключів руками. Двадцять років медстажу кричали «Жінка сліпа», а хто про неї дбає? Ранком, повертаючись з роботи, зупинилася біля того під'їзду. Четвертий поверх, світло горить на повну, хоча сонце заливає двір. Віра не знає, день зараз чи ніч. Галина стиснула холодну ручку дверей. Медсестра кричала «Перевір!». Обережність шепотіла «Не втручайся». Образ жінки, що шукає ключі по асфальту, переміг. Четвертий поверх, квартира сорок один. Тихий стук. Тиша. Повільні кроки. Довге прислухування біля дверей. Хто там? Віра Семенівна, це Галина Петрівна, вчора з ключами допомагала. Пауза. Важке дихання. Що треба? Йшла з магазину, подумала привітатися. Сусіди ж. Дякую, але нічого не треба. Дочка скоро приїде. Коли приїде, тиша затягується. Незабаром. Вона зайнята. У голосі самотність, яку не сховаєш. Галина дістала ручку, написала номер телефону великими цифрами, просунула під двері. М.
Залишаю номер. На випадок. Шурхіт, Віра намацала папірець. Якщо що, дзвоніть. Вдома Галина не знаходила собі місця. Уявляла жінку сама в темряві, що боїться попросити допомоги. Наступного дня купила хліб, молоко, ковбасу. Знову стук. Знову ви? Здивування, не роздрат. Купила зайвого. Може, стане в пригоді? Не треба, дочка привозить. А коли привозила? Така довга пауза, що Галина зрозуміла, відповіді не буде. Залишу біля дверей, не потрібно, викинете. Поставила пакет, пішла. На сходах скрип дверей, шурхіт пакета. Увечері, десята година. Телефон. Це Віра Семенівна. Ви номер давали, серце прискорилося. Що сталося? Все добре. Хотіла подякувати. Дуже смачний хліб. Вечеряли? Трохи. Я не завжди не відчуваю голод. Галина зрозуміла, жінка голодує, не з бідності, від безпорадності, страшно готувати всліпу. Можна завтра після роботи зайду, принесу готову вечерю. Не треба турбуватися. Я сама самотня, син далеко, онуків майже не бачу. Теж буває самотньо. Довга пауза. Тоді приходьте, поставлю чайник. Галина поклала слухавку і відчула щось незвичне. Вперше за роки в неї з'явилися плани на завтра. Не просто робота, дім, а щось важливе. Хтось її чекав, але через тиждень все змінилося. Дзвінок увечері, незнайомий жіночий голос. Ви Галина Петрівна, це Лена, дочка Віри Семенівни. Не втручайтеся більше в наше життя. Мама не потребує сторонньої допомоги. Але без але. Залиште нас у спокої. Гудки. Галина дивилася на телефон. Що сталося? Чому раптом? Але наступного ранку, проходячи повз той під'їзд, побачила у вікні Віри Семенівни не світло. Воно згасло. Три дні Галина не заходила. Три дні проходила повз під'їзд, дивлячись на темне вікно. Що якби Лена мала рацію? Що якби вона справді втручалася не в свої справи? У четвер увечері не витримала. Піднялася на четвертий поверх, постукала. Довга тиша. Потім кроки повільніші, ніж зазвичай. Хто там? Віра Семенівна, це Галина. Як справи? Ідіть геть. Я сказала дочці, що більше не хочу вас бачити. Голос тремтів. Галина притулилася до дверей. Що сталося? Я щось не так зробила. Лена права, ви чужа людина. Нащо вам стара сліпа жінка? Віра Семенівна, ідіть до своїх онуків, займіться власним життям. Галина стояла на площі, відчуваючи, як розпадається щось важливе.
Може, дочка справді права, може, вона лізла не в свої справи. Два тижні вікно залишалося темним. Галина ходила на роботу, готувала, спала, але все здавалося беззмістовним. Вона знову була нікому не потрібна. А Віра Семенівна сиділа в темній квартирі і лічила дні. Лена не дзвонила після того роз'їжджого дзвінка. Продукти закінчувалися, хліб зацвів. Вона намагалася дійти до магазину, але після кількох метрів повернулася занадто страшно. На п'ятнадцятий день Віра зрозуміла, помилилася. Не Лена її врятує від самотності. Дочка, яка соромиться матері-інваліда, живе власним життям у Дніпрі. Руки тремтіли, коли набирала номер. «Галино, це я. Можна, можна попросити прийти?» Що сталося? Голос Галини був стурбованим, але холодним. Я... я помилилася. Лена сказала, що ви користуєтеся мною, але я зрозуміла, що навпаки, це я вас використовую. Віра Семенівна, прошу, приходьте. Мені страшно. Я не їла два дні. Через двадцять хвилин Галина стояла в дверях з пакетом продуктів. Віра схудла, виглядала крихко. «Пробачте», – сказала Віра. Лена налякала мене. Сказала, що люди нічого безкоштовно не роблять. А може, вона права? – тихо запитала Галина. Може, я дійсно втручаюся? Ні, твердо сказала Віра. Ви рятуєте мене від самотності, від страху, від того, що я нікому не потрібна. Вони сиділи на кухні, п'ючи чай. Світло в лампі здавалося теплішим. Галино, я хочу віддячити вам. Колись знала німецьку, працювала в бібліотеці, читала дітям казки різними мовами. Може, навчу вас для онуків? Галина здригнулася. А серйозно? Якщо хочете поговорити з ними їхньою мовою, навчу. Дуже хочу. Віра усміхнулася вперше за тижні. Тоді починаємо. Versuchen wir es. Спробуємо. Тиждень вони вивчали базові фрази. Віра виявилася талановитим вчителем, пам'ятала граматику, вимову, навіть дитячі пісеньки німецькою. «Ви чудово знаєте мову», – дивувалася Галина. Колись мріяла стати перекладачкою, але вийшла заміж, а тепер навчаєте мене. Мрія здійснюється по-іншому. У п'ятницю ввечері Галина запропонувала. «Хочете познайомитися з онуками по відео?» Віра злякалася, а раптом погано говоритиму. Ви говорите краще за мене. Галина набрала Максима. На екрані з'явилося обличчя сина. «Мама, у п'ятницю дзвониш? Хочу познайомитись з сусідкою. Вона вчить мене німецької». Максим здивовано подивився на Віру Семенівну. «Guten Abend», – сказала Віра чистою німецькою. «Ich heiße Vera.
Ihre Mutter lernt Deutsch, um mit ihren Kindern zu sprechen. Максим вражено підняв брови. Meine Güte, Sie sprechen perfekt. Wo haben Sie das gelernt? Ich war Bibliothekarin, відповіла Віра, і Галина побачила, як змінюється її постава, голос. Мама, де ти знайшла таку вчительку? Перейшов на українську Максим. Діти вдома, попросила Галина. Через хвилину на екрані з'явилися Ганна і Маркус. Hallo, Kinder, сказала Віра м'яким голосом. Ich bin eine Freundin eurer Oma. Wie heißt ihr? Ich bin Hanna, сказала дев'ятирічна дівчинка. Und das ist Markus. Wunderschön. Wisst ihr, dass eure Oma Deutsch lernt, nur um mit euch sprechen zu können? Діти переглянулися. Oma вчить німецьку? Für uns? Запитала Ганна ламаною українською. Ja, кивнула Віра. Sie liebt euch sehr. Коли розмова закінчилася, Віра сиділа з сяючими очима. Дякую. Я забула, як це бути корисною. А я забула, як це мати надію поговорити з онуками. Вони тримались за руки на кухні, і обидві відчували, їхнє життя нарешті знову має сенс. У вікні горіло тепле світло, не від страху, а від радості. Біда прийшла в спекотний четвер. Галина працювала денну зміну, Віра вирішила зварити компот подарунок для подруги, яка так багато дає. «Буду обережна», – обіцяла по телефону. «Тридцять хвилин, найменший вогонь». Але після важкого тижня примирення, домашніх справ, уроків німецької, Віра втомилася, сіла в крісло на хвилинку, слухаючи булькотіння з кухні. Заснула. Через сорок хвилин алюмінієва каструля почала плавитися. Їдкий дим заповнив квартиру. Віра прокинулася від задухи, кинулася до кухні, але в диму загубилася. Намагалася знайти плиту, вдарилася об стіл, впала. «Допоможіть!» – кричала, поки голос не пропав у кашлі. Галина відчула запах на сходах, горілий пластик, метал згори, серце до горла, Віра. Четвертий поверх, дим з-під дверей. Галина ламала двері плечем, поки замок не тріснув. Віра лежала на кухні, притомна, але задихалася. Галина витягла її на площадку, вимкнула газ. «Дихайте, я поруч». «Пробачте, хотіла компот», – шепотіла Віра. Тихо зараз. Приїхали пожежники, медики, отруєння легке, госпіталізація не потрібна. Через годину з'явилася Лена, втомлена, роздратована. Знала, що станеться. Ви могли спалити будинок. Лено, не кричи, попросила Віра. Не кричати? Ви сліпа, завтра оформлюю документи в інтернат. Галина не витримала. Це моя вина, я надихнула її готувати. А ви взагалі хто? Лена обернулася. Чому втручаєтеся?
Я врятувала вашу маму. Врятували? Ви її у небезпеку втягли. Віра піднялася з лавки, обгорілі волосся, закопчене обличчя, але спина пряма. Лено, досить. Галина – моя родина, більше, ніж ти. Лена здригнулася. Мамо, я не піду в інтернат, а Галина допоможе зробити все безпечно. Індукційна плита, датчики диму, кивнула Галина. Сучасні технології. А якщо знову щось станеться? Тихо запитала Лена. Я буду поруч, твердо сказала Галина. Обіцяю. Через місяць все змінилося. Індукційна плита з автовимкненням, датчики диму, телефон з великими кнопками. Лена, переконавшись у безпеці, перестала наполягати на інтернаті. У вересні Максим зателефонував. Мама, беру відпустку. Діти постійно питають про німецьку бабусю. Коли сім'я приїхала, Віра хвилювалася, як перед екзаменом. Ома Вера! Ганна кинулася в обійми. Hallo, meine Süße. Віра обійняла дівчинку. Wie war der Flug? Тиждень пролетів миттю. Віра розповідала казки німецькою, навчала ліпити вареники, показувала фотографії. Маркус навіть вивчив «Я тебе люблю» українською. «Ома Вера, ти справжня бабуся?» – запитала Ганна в останній день. Віра заплакала. Ich bin schon eure Oma. У серці завжди була. «Дякую», – сказав Максим Галині на прощання. «Ти подарувала дітям справжню українську бабусю». Восени Віра навчилася ходити з тростиною, виходити в парк. Сусіди почали заходити. Хтось з пирогами, хтось допомогти. А найголовніше, світло у вікні тепер згасало на ніч. Віра знала ритм дня, жила в гармонії з часом, читала книги Брайля, слухала радіо, дзвонила онукам. Грудневий вечір. Вони сиділи з чаєм, повторюючи німецькі слова. «Знаєте, Галино, – сказала Віра, – сліпота забрала зір, але подарувала інше. Що? Вміння бачити серцем, вашу доброту, любов онуків, навіть турботу Лени. Очі не потрібні для щастя». Галина стиснула її руку. А мені не треба було бачити ваше горе, щоб зрозуміти, ми потрібні одна одній. За вікном падав сніг. Дві жінки планували майбутнє, уроки для онуків, візити в парк, спільні вечері. У Галини з'явилася мета, у Віри – радість. А у вікні горіло тепле світло. Не від страху перед темрявою, а від радості життя. Світло справжньої сім'ї, створеної не кров'ю, а любов'ю. А ви знаєте, хто з ваших сусідів може потребувати допомоги? Напишіть у коментарях, чи траплялися у вашому житті схожі ситуації, і не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові зворушливі історії про силу людської доброти.